Мої вітання. Коротко про події міста 26 жовтня вже зараз у програмі «Про головне». У Борисполі неподалік вулиці Залізнична інспектори поліції затримали двох чоловіків через підозру у крадіжці залізничних рейок. Під час патрулювання правоохоронці звернули увагу на автомобіль, який стояв майже на проїзній частині. Обстеживши його, інспектори помітили у салоні авто задню частину причепа з номерним знаком. Згодом неподалік офіцери виявили сам причіп, колір якого збігався із тим, що у салоні авто, а поруч троси з лебідкою та сліди волочіння залізничної рейки. Через декілька хвилин до автівки підійшли двоє громадян. За їх словами, авто і причеп належали одному із них, але що вони робили у тому місці, пояснити не змогли. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, а громадян затримали та доставили до відділу поліції. Восьмирічному Дмитрію Татаренку необхідна ваша допомога. Хлопчика з діагнозом вальгусна деформація шийок стегнових кісток потрібно прооперувати, а саме встановити конструкцію у тазостегновий суглоб. Лише одна конструкція коштує 35 тисяч гривень. Це не враховуючи вартості самої операції та коштів на ліки, які необхідно під час реабілітації. Допомогти зібрати необхідні кошти ви зможете за реквізитами, які ви бачите на екрані. Деталі в окремому сюжеті. Нещодавно патрульним надійшло повідомлення, у якому йшлося, що на АЗС у Борисполі знаходиться чоловік, який не може дістатися додому. Екіпаж патрульної поліції відразу прибув на місце, де помітив громадянина у нетверезому стані. Як виявилось, чоловік хотів, щоб працівники поліції відвезли його додому. Після чого інспектори винесли чоловіку постанову через завідомо неправдивий виклик за статтею 183. Кабінет міністрів пропонує підвищити мінімальну зарплату в Україні до 3200 гривень і збирається внести цю норму в проект державного бюджету на 2017 рік. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні Кабміну. За його словами, раніше у проект держбюджету планували внести мінімальну зарплату в розмірі 1600 гривень, але уряд знайшов можливість збільшити її удвічі. До того ж рівня 3200 гривень в проекті держбюджету буде збільшений прожитковий мінімум. На сьогодні це всі новини. Більше цікавої інформації ви зможете побачити на сайті або в ефірі телеканалу вашого міста. З вами була Кароліна Савсюк.